Всім привіт! З вами я, Діана, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Зараз у мене там заварилась кава. Я буду пити свою каву і біжу працювати. Хотіла подякувати вам за ваші вподобайки і коментарі до мого першого в'язального влогу. Мені просто неймовірно приємно. Я вчора цілий вечір читала їх і посміхалась. Дякую вам за таку шалену підтримку. Просто дуже-дуже дякую. <laughs> Все, я побігла працювати. Бажаю вам гарного, затишного дня і до слідуючого підключення. Сьогодні середа, 30 листопада. Завтра вже перший зимовий день. І я хочу показати вам іграшки, які я доробила вчора. Це ось такий медведик. Медведик-дівчинка. Медведик зв'язаний з пряжі Drops Air. Платічко я в'язала з Drops Lima. Ще медведик має такі ось штанці. Штанці я в'язала з пряжі Drops Cotton Merino. Вона така, я б сказала, трошки як мелірована. Залишилось зробити гарні фоточки і загрузити в свій магазинчик. Ще дов'язала цю заюшку, її я вам вже показувала. Випрала і випрасувала платічко, і тепер видно, який гарний цей мотивчик. Ще їй нарум'янили щічки. Така гарна дівчинка вийшла. Мені також треба зробити фоточки і виставити їх на продажу в свій словацький магазинчик.
Зараз в мене в процесі ще два ведмедика. Це мої експерименти з пряжі Drops Nepal, а також пряжі Drops Merino Big Merino. Це товстіша пряжа. І, як ви пам'ятаєте, я показувала, що я почала в'язати медведика спицями 3,5. Але потім я вирішила, що чому б мені не спробувати пов'язати спицями 2,5, тобто тими, якими я в'яжу всі свої іграшки. Ось покажу вам трошечки свого процесу. Насправді, я задоволена тим результатом. Я не очікувала, що такими тоненькими спицями можна в'язати з такої товстої ниточки. Мені здається, що це виглядає навіть краще, як те, що я в'язала дотепер. Тобто в'язане полотно, воно виходить щільніше і, в принципі, виглядає краще. Ще я обов'язково зніму для вас відео того, як деталь виглядає до прання і як вона виглядає після. Тобто, як розкривається ниточка в процесі теплової обробки. Цю голівку, яку я вам уже показувала, я в'язала спицями 3,5. Тепер я буду змушена її розпустити і зв'язати заново, тому що тільце я в'язала вже спицями 2,5, і ця голівка буде для нього занадто велика. Але тепер, після того, як я перев'яжу цю голівку, я не знаю, чи не буде занадто велика ця шапочка. Ну, побачимо.
Зараз у мене сушиться тільце, яке я сьогодні зв'язала, воно ще вологе, але хотіла показати вам, як ця пряжа розкрилася після прання. Ось вона стала така ворсиста і дуже затишна. Зараз ще це в'язане полотно вологе, воно ще таке важкеньке, але коли воно висохне, то буде виглядати ще краще. Тільце я в'язала з пряжі Drops Nepal спицями 2,5. Показую вам детальку до прання. Це деталька голови, зв'язана з пряжі Big Merino спицями 2,5. Зараз я її буду прати, а потім підключусь. Ось так виглядає деталь після прання. В неї також виліз такий пушок. Тепер іду її сушити і потім покажу вам, як вона буде виглядати після того, як висохне. Всім привіт! Сьогодні четвер, 1 грудня. Сьогодні перший день зими. У нас за віконцем сонечко. Зовсім не скажеш, що зима. І я обіцяла вам, що покажу цю ось детальку після того, як я її опрала, і після того, як вона висохла. Ось так виглядає деталь після теплової обробки. Вона стала набагато м'якша, петельки стали рівніші, і виліз такий невеличкий пушок. Це все, що я маю для двох медведиків. Ще залишилось дов'язати детальки, зібрати і одягнути їх. Але я не знаю, як сьогодні, чи вдасться мені взагалі над ними попрацювати, тому що в мене є декілька замовлень на вишитих ведмедиків, і мені дуже срочно треба їх зробити. Ось покажу вам вишивку ближче. Не знаю, надалі я не планую їх вишивати, але у мене було ще ці останні замовлення, тому мені в срочному порядку треба їх доробити.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 2 грудня. Я готую медведика пряника до відправки. Ми зараз поїдемо до міста і я відправлю посилочку. <laughs> Хотіла на завершення вам ще його один разочок показати. А ще вчора я доробила цього вишиваного медведика. Покажу вам ближче. А ще я вчора трошку встигла попрацювати над своїми в'язаними ведмедиками. Ось, зібрала, вишила личко. Медведик зв'язаний з пряжі Drops Nepal спицями 2,5. Ось такий він вийшов. <laughs> Але, як я говорила, та шапочка, яку я зробила, йому велика, тому мені прийдеться зв'язати нову. Всім привіт! Сьогодні вівторок, 6 грудня, і я підключилась так швиденько, щоб показати вам медведиків, яких я доробила на замовлення. На жаль, у мене зараз дуже мало часу, я працювала над замовленнями і майже не встигала в'язати, що у нас розпочались свята, і якось дуже мало зараз часу. Ось, тому швиденько вам показую медведиків, яких я зробила на замовлення для двох сестричок, і біжу швиденько їх пакувати. Мені ще потрібно зробити двох таких ведмедиків вишитих, і потім вже я буду виконувати другі замовлення на вже нав'язані іграшки.
Тож, не знаю, це, певно, вже буде останнє відео в цьому влозі. Не хочеться його розтягувати сильно. Вже почну виконувати слідуючі замовлення і почну записувати новий влог. Тож, всім гарно дякую за те, що переглянули цей влог. Чекаю ваші коментарі, <laughs> ваші вподобайки. Всім спасибі ще раз і до зустрічі!